Триває реконструкція очисних споруд, одного з ключових об'єктів інфраструктури Миргородської громади. Вони відіграють важливу роль в очищенні стічних вод перед їх поверненням у природне середовище. Це не лише питання комфорту, а й запорука екологічної безпеки та здоров'я мешканців. 31 липня продовження одного з найвідповідальніших етапів реконструкції – встановлення комбінованої установки очищення стічних вод. Роботи з монтажу обладнання фактично розпочалися ще напередодні. Через велику масу конструкцій та складні умови на будівельному майданчику довелося задіяти додаткову важку техніку – потужніший кран з більшим вильотом стріли.
Я дуже задоволений. Нарешті ми сьогодні подали один елемент із комбінованої установки на те місце, де він должен розташовуватися. Сьогодні ми завершимо <clears throat> подачу комбінованої установки, тобто декількох елементів. І з завтрашнього дня ми розпочнемо збірку цієї комбінованої установки, і залишиться нам тільки монтаж та наладка цієї установки.
Наразі встановлюють жироуловлювачі, уловлювачі каміння, а також основний модуль, через який проходитимуть стоки під час очищення. Паралельно тривають роботи на аеротенках, розташованих поблизу. Після завершення основного етапу монтажу кран буде переміщено для подачі труб на вентиляційний блок. Завершення всіх операцій із залученням важкої техніки заплановано виконати за один день.
Помимо того, що ми зараз бачимо, виконуються ж роботи і на аеротенних системах. Сьогодні, я думаю, на протязі 3-4 годин кран закінчить тут роботу, і він переїде на аеротенні системи, де буде подавати труби, по яких буде йти повітря на аеротенні системи, і будуть закріплювати їх, це нержавіючі труби, пластикові труби, відводи і все інше буде сьогодні.
Після завершення вивантаження елементів розпочнеться поетапна збірка системи. Монтаж та налаштування установки триватимуть орієнтовно 2 місяці. До цього процесу долучаться представники компанії-виробника, які також проведуть навчання для місцевих фахівців.
Якщо б ми говоримо за всі роботи, то це не менше 2 місяців. Якщо всі роботи, це я маю на увазі комбіновану установку ми зробимо, ну є ще будівля, яка повинна стояти, також є диспетчерська, яка повинна бути встановлена, також повинна встановлена бути котельня для підігріву води, в подальшому промивки цієї комбінованої установки гарячою водою. Це все, звісно, займе, ну, набагато більше часу, але саму установку ми повинні, я думаю, на протязі 2 місяців запустити.
Щоб не створювати незручності для мешканців, подальші роботи, зокрема тимчасове зниження тиску в мережі, будуть проводитися вночі, коли споживання мінімальне.
Буде ще одна переврізка труби із напорного колектора 4-ї КНС, вона буде производитися так само ночі. Я думаю, що 2-3 часа ночі люди наші не помітять, коли ми будемо знизувати тиск мережі, щоб менше було стоків. Так що це буде десь через 2-3 неділі ми будемо її перерізати. Ну, люди цього не замітять, я думаю, що воно не принесе незручності нашим людям.
Реконструкція очисних споруд наближається до фінальної фази. За словами керівника підприємства, нова система забезпечить якісніше очищення стічних вод і стане більш економічно вигідною для громади.